Чи знаєте ви, що один із найбагатших людей світу Воррен Баффет розпочав свій шлях до багатства ще в шість років, продаючи баночки Coca-Cola своїм одноліткам, а понад половину свого нинішнього статку в сто сімнадцять мільярдів доларів він заробив після п'ятдесяти років? Цей, здавалося б, простий факт доводить, що людські можливості не мають меж, незалежно від віку. І зараз, завдяки семи кращим порадам Уоррена Баффета, ви дізнаєтеся, як кардинально змінити своє життя та фінансове становище на краще, незважаючи на те, скільки вам років – двадцять, тридцять п'ять чи п'ятдесят. Будьте обережні, деякі з цих порад можуть вас здивувати та навіть змусять діяти негайно, як це сталося зі мною. Це канал «Нотатки Мільйонера». Підписуйтесь та починайте багатіти разом з нами. Воррен Баффет одного разу сказав: «Вам потрібно робити лише кілька речей правильно у своєму житті, якщо ви не робите занадто багато речей неправильно». Суть цієї цитати проста: щодня варто приймати правильні й обдумані рішення. Саме завдяки таким щоденним правильним рішенням людина може кардинально змінити своє життя на краще. Яке рішення варто прийняти вже сьогодні, давайте розглянемо далі. Визначте успіх за вашою внутрішньою системою показників. Ставлячи перед собою цілі, не потрапляйте у пастку, оцінюючи їх очима інших людей. Оцінюйте себе, використовуючи вашу внутрішню систему показників, саме ту, якою завжди користувався Воррен Баффет. Іншими словами, робіть не те, що правильно для суспільства, а те, що буде правильно для вас. Ваша внутрішня система показників визначає власні стандарти, а не ті, які нав'язує світ. Цьому принципу Баффет навчився у свого батька. Люди часто стають заручниками чужої думки і будують своє життя, орієнтуючись на неї. Використовуйте своє бачення ситуації та світу загалом на основі ваших цінностей та переконань. Це, на думку Баффета, справжній шлях, завдяки якому можна досягти успіху. Встановлюючи собі ту чи іншу мету, уважно оцініть її для себе. Подумайте, що ви отримаєте від її виконання, наскільки сильно ви будете задоволені, коли досягнете бажаного. Якщо у вас з'являться думки про те, що скажуть інші, як вони оцінять ваші плани та дії, яка буде їх реакція та що вони будуть говорити, негайно позбавляйтеся цих думок, адже вони лише гальмуватимуть ваш рух до багатства та успіху. Оточіть себе наставниками. Воррен Баффет постійно наголошує на важливості менторства в кар'єрному розвитку. Так, під час навчання в Колумбійському університеті його вчителем і наставником був економіст і видатний експерт двадцятого століття у галузі інвестицій Бенджамін Грем. Передмова книги Баффета «Security Analysis» звучить так: «Грем змінив моє життя».
Успіх залежить від оточення себе правильними людьми. Уоррен рекомендує вибирати колеги друзів, чия поведінка краща за вашу. Це змусить прагнути до розвитку, рівняючись на тих, хто вас оточує. Спілкуйтеся з людьми, хто потенційно може допомогти вам дізнатися щось нове, зростати та просувати кар'єрними сходами. Друга половинка – ключ до успішної кар'єри. Ця порада доповнює попередню, але більш точно пояснює, як саме варто діяти у сфері стосунків. Дослідження підтверджують, що люди з надійними та розсудливими партнерами, як правило, успішніші в кар'єрі, заробляють більше грошей і почуваються більш задоволеними своєю роботою. Безумовно, це не означає, що прямо зараз вам потрібно шукати відповідного супутника життя або кинути ту людину, яка, можливо, десь тягне вас назад. Але уважно погляньте навколо себе. Подумайте, що може демотивувати вас у відносинах і як це позначається на ваших професійних успіхах. Можливо, саме ви можете допомогти близькій людині стати краще, і це позитивно позначиться на всіх сферах вашого життя. Недарма Уоррен Баффет рекомендує укладати шлюб із правильною людиною. Оточуйте себе тими, ким би ви хотіли стати. За словами мільярдера, це змінить ваше життя значно більше, ніж ви можете уявити. Захищайте репутацію будь-якою ціною. Потрібно двадцять років, щоб створити репутацію, і лише п'ять хвилин, щоб її зруйнувати, каже Уоррен Баффет. Якщо оцінювати свої вчинки з цієї точки зору, вони набудуть зовсім іншого змісту, вважає мільярдер. На його думку, кожному, хто прагне фінансової свободи, необхідно залишатися вірним своїм цінностям навіть у найскладніші та найстресовіші моменти. Баффет радить уважно оцінювати кожен крок, який ви робите. Це допоможе контролювати свої дії, свою репутацію, і таким чином ви зможете залишитися людиною, бізнес-партнером або колегою, яку поважають. Іноді варто зачекати. Ще одна чудова порада, яка доповнює тему захисту репутації. Понад сорок років тому Уоррен Баффет отримав цінну настанову від колишнього керівника медіакомпанії Capital Cities Тома Мерфі. За словами мільярдера, він вважає її однією з найкращих порад у своєму житті й охоче ділиться нею з іншими. Ось що сказав Мерфі Баффету. Уоррен, ти завжди можеш послати його до біса завтра. Часто в напружених ситуаціях найрозумніше, що ви можете зробити, це промовчати. Якщо ви не стримаєтеся і дозволите емоціям узяти гору, то, ймовірно, зробите чи скажете щось, про що потім сильно пошкодуєте. А слова, на жаль, уже не повернеш. Баффет застерігає. Не варто боятися, що, стримавшись, ви втратите якусь можливість. Просто забудьте про ситуацію буквально на день. Однак, якщо наступного ранку відчуєте те саме, тоді говоріть прямо. Але не дійте з опалу, рекомендує Баффет.
Мільярдер не закликає придушувати емоції. Навпаки, Баффет радить зробити паузу і розібратися в почуттях. Такий підхід дасть вам час на обдумані рішення, що допоможе уникнути непотрібних конфліктів і зберегти репутацію. Напишіть свій некролог. Погодьтеся, досить неприємне заняття. Але Уоррен Баффет переконаний, що цей метод миттєво змусить вас діяти. Напишіть текст, присвячений собі після смерті. Як ви хочете, щоб він вас охарактеризував? Що буде написано про вашу діяльність? Подумайте уважно про те, яким буде ваш фінальний текст життя. І ось тепер саме час почати жити відповідно до свого некрологу. Баффет нагадує, що в нас дуже мало часу, це наш головний ресурс, який неможливо відновити. Періодично відкривайте свій некролог та оцінюйте своє життя. Якщо ви розумієте, що зійшли з обраного шляху, повертайтеся до того, що дійсно важливе для вас, що описано в тексті. Мільярдер упевнений, цей метод відкриє вам очі на багато речей і допоможе не витрачати життя на другорядне. Знайдіть сенс. Якось Баффет сказав: у світі бізнесу найбільшого успіху досягають ті, хто займається улюбленою справою. Ваша мета – знайти те заняття, яке захопить вас повністю, те ремесло, якому ви готові присвятити життя. Улюблена справа дає людині сенс, що стає рушійною силою для щоденного розвитку. Знайдіть сенс у тому, чим займаєтесь, або почніть пошук справи, у якій зможете його віднайти. Щоб бути по-справжньому залученими і щасливими, ви повинні відчувати, що ваша робота має значення і що ваш внесок допомагає досягти чогось важливого. Уоррен Баффет говорив: «Я знаю багатьох людей, у яких багато грошей, вони влаштовують великі прийоми, і на їхню честь названо відділення у лікарнях. Але правда в тому, що їх ніхто по-справжньому не любить. Це головний тест вашого життя. Чим більше ви віддаєте любові, тим більше отримуєте. Знайдіть справу, яка вас запалює, оточіть себе найкращими людьми як на роботі, так і в особистому житті. Цінуйте кожну секунду життя і досягайте нових вершин. А чи маєте ви улюблену справу? Напишіть у коментарях, що вас надихає. А якщо ви ще в пошуку, розкажіть, що вас найбільше приваблює зараз. Давайте разом мотивувати одне одного ставати кращими та знаходити своє істинне покликання. Це «Нотатки мільйонера». Ти будеш багатшим.